Я ще раз хочу підтвердити свою незмінну братерську любов і підтримку вашому блаженству і українській православній церкві і всьому українському народу, водночас заявити, що ми ще раз підтверджуємо право і не тільки право, а й обов'язок вашої країни України захищати себе від невиправданої агресії. Ми хочемо також звернути увагу на те, що ми сподіваємося, що цивільна влада буде дотримуватися. Всіх прав людини, всіх свобод та норм міжнародного права. Ми хочемо висловити нашу любов до вашого блаженства, вашої богом хранимої церкви, а також нашу любов до всіх українських людей, які в теперішній час борються за свою землю, за свою незалежність. І ще раз я хочу підтвердити, що разом з моєю делегацією ми привезли вам не тільки нашу присутність, а й молитви і любов до вас, усієї повноти православної церкви в Америці, faithful.